Володька, та давай скоріше трохи. Та де так сильно, та повільніше.
Добре, добре, все помаленьку.
Може, ти мені якусь музику включиш?
Вже включаю.
Дай мені щось попити.
Вже даю.
Помахай мені щось, бо так душно, я не маю чим дихати.
Вже махаю.
Та що попід носу махаєш, та трохи вище.
Добре, добре, все.
Не дурно мені мама колись сказала: Галя, як ти виховаєш хлопа, так все життя будеш мала. І то є чиста правда.
Ну, правда, а зараз пацани скажуть, що я є каблук.